Посмішки людей то є оцінка, і значить, якщо по цьому судити, то високий рівень успішності нашого відділення.
Повернути пацієнтів до соціально активного життя – саме таке завдання ставлять перед собою фахівці реабілітаційного центру досконалості. Його нещодавно відкрили на базі Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Тепер тут не лише надаватимуть сучасну та доказову допомогу, але й навчатимуть інших сучасних методів реабілітації.
Наприклад, в межах області у нас є 8 кластерних закладів. Кожен з них має мати реабілітаційне відділення. Відповідно, персонал є, ну, хтось працює, хтось новий, так? І вони приїжджають до нас на тиждень часу, і, відповідно, ми їх навчаємо. Ми працюємо з пацієнтами, так? І ми, відповідно, їх навчаємо.
Таке навчання та обмін досвідом відбувається за принципом «команда навчає команду». Медики кажуть, важливо розуміти, що кожен пацієнт потребує індивідуального підходу та програми, адже в напрямку реабілітації не існує загальних вправ та методів, які б допомогли кожній людині, яка потребує такої допомоги.
І ми до кожного пацієнта шукаємо індивідуальний підхід, підбираємо індивідуальний план реабілітації, дивимося, аналізуємо, якщо щось не підходить, ми змінюємо.
Сьогодні у Центрі досконалості працює 4 мультидисциплінарні команди із 4 фахівців. Реабілітація триває від 14 днів і більше. Все залежить від складності стану пацієнта.
В нас ну, є, наприклад, фізичний терапевт, його завдання навчити пацієнта повернутися, сісти, сидіти. Ми говорили про соціалізацію, піти з пацієнтом, навчити його пересісти в машину. Також у нас тут є ерготерапевти, які навчають в основному самодогляду. Так? І також це є робота з верхньою кінцівкою.
У центрі особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики до інтенсивної терапії. Аби реабілітація проходила ефективніше, до занять залучають психолога.
Це дуже важливо, тому що в них зовсім інший настрій і в них зовсім інша мотивація працювати з нами. Тобто пацієнт, коли до нас попадає, у нього повністю розпланований день.
До речі, сьогодні в Україні є 6 реабілітаційних центрів досконалості. Їхні фахівці також продовжуватимуть свій професійний розвиток. Для цього МОЗ збиратиме з обраних реабілітаційних відділень потреби в освіті, а після цього відправлятиме мультидисциплінарні команди на навчання, зокрема й за кордоном.